Друзі, зараз пів на п'ятої вечора. Дивіться, які черги на фудкорті. Всі хочуть спробувати смак Африки. Справа в тому, що нам, як організаторам, дозволили один раз похарчуватися в будь-якому наметі, тобто спробувати будь-які страви будь-якої кухні. Але <laughs> Ефіопія, Нігерія або там ще якісь країни, я не знаю, як мені зупинити свій вибір на чому. Що б ви на моєму місці спробували, будь ласка, порадьте, хто що знає про ці кухні, щоб це було безпечно, скажімо так, тому що якісь кухні гострі, якісь. А, до речі, що характерно для цього фестивалю, тут вся їжа веганська. О, у нас дівчинка їла тут в грецькому куточку. Ну там тофу, салати, щось таке. Бачите, тобто у мене зараз стоїть задача вибрати, <laughs> зробити влучний вибір, так скажімо. Всі їдять. <laughs> То на що гаразд, коротше кажучи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли спробувати, що ви мені порадили б спробувати.